Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Mercedes C300 в 205 кузові. Купешка. Дуже класно виглядає. Класний білий колір. AMG по колу обвіс. Диски оригінальні від AMG. Стоїть резина Michelin Pilot Sport 5. Безключовий доступ, є панорама, є датчики мертвих зон, є максимальна акустика Burmester, підігріви переднього ряду сидінь, пам'ять для водійського та пасажирського сидіння. Сидіння в охайному стані, взагалі без зауважень, 103 тисячі рідного пробігу, мультикермо, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду. Є вибір режимів їзди, двохзонний клімат, жодної помилки на авто нема, авто повністю обслужено, без ніяких нарікань. Взагалі, замінили півпідвіски, все зробили, взагалі нічого не стучить, не гримить. Встановлені оригінальні диски LED з адаптивними лінзами. Також є підсвітка значку. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.